Давні корені. Перші згадки про лазанью датуються двадцятим століттям, але тоді в ній не було помідорів, які з'явилися в Європі значно пізніше. Спочатку слово «лазанья» значило не страву, а горщик, у якому її готували. В Італії двадцять дев'ятого липня відзначають День лазаньї. Різноманіття начинок, класична, м'ясна, лазанья – це далеко не єдиний варіант. Існують також овочеві, рибні, навіть солодкі версії цієї страви. Щоденно у світі людство з'їдає близько двадцяти тисяч тонн лазаньї. Станом на двадцять перше століття лазанья найбільше поширена в Італії, хоча з часом популярність у різних регіонах може змінюватись. Ви не повірите, наскільки великою була найбільша лазанья у світі. Її вага становила чотири тонни. Це неймовірно багато. Навіть важко уявити такі розміри. На її приготування витратили цілих десять годин, а готова страва була розділена на десять тисяч порцій. Таку гігантську лазанью приготували на честь футбольного матчу між збірними Італії та Англії на чемпіонат дві тисячі дванадцятого року. Якби її можна було купити сьогодні, вона б коштувала тисячу доларів.